Так, ми в прямому ефірі, я так розумію. Так, нас вибило, але ми будемо продовжувати. Світлана Володимирівна, заходьте, будь ласка.
Я просто хочу ще, ще раз поширити, бо...
А я зараз поширю, да. Або ви поширте, а я продовжу те, що я не сказала.
Угу.
Ну, дуже, дуже було жалко все так перервати, бо ще багато що хочеться сказати. Знаєте, от про, про страхи. Наскільки людина долає свої страхи, настільки вона людина. Ці страхи переслідують нас все життя, і саме вони забирають дуже багато енергії, дуже багато. Страхи, страхи, що там, ну, я не відповідаю тим вимогам, які там на мене накладають, або на роботі, або мої батьки, там, бути гарною дитиною перед батьками, бути гарною дитиною перед вчителями, потім далі, далі, далі. Далі, що, наприклад, там так само в сім'ї, ну, перед своїм чоловіком, там, я не відповідаю таким вимогам, ну, і, і так далі. Там, страхи, що я не досягну, не зроблю, а що от коли там я ходжу на роботу і ні за що не відповідаю, мені так легше, якусь просту роботу роблю. Їх мільйон. Страхи почати щось нове, страхи виступу перед публікою. Я ж надіюсь, що ви не думаєте, що ми народилися прямо це такими, що вийшло прямий ефір, і прямо перед вами це розказуємо і ні за що не, не хвилюємось. Ну так, я, звичайно, вже якось багато років ну, перестала хвилюватися, але Разом з тим, я дуже гарно пам'ятаю, як е, е, був такий е, один відомий американський актер, який отримав листа від своєї прихильниці. І ця прихильниця йому написала: мені Лоуренс Олів'є, цей е, актер, і вона йому написала: я обожнюю вашу гру, і я сама вже почала акторську діяльність, але для мені, для мене це дуже важко, тому що я завжди дуже хвилююсь, а ви от ніколи не хвилюєтесь. А, на що Лоуренс Олів'є е, написав їй е, у відповідь е, теж лист. І він сказав: е, моя люба, я хвилююсь дуже сильно, я завжди хвилююсь. Але просто, ну, представте актора, який виходить на сцену і в стані, який, ну, не дає енергію цій публіці, від нього ж то очікують енергію. І він каже, моя, е, оця, моє це хвилювання трансформується саме в енергію. Моє хвилювання трансформується в енергію. Розумієте, ну, це вже просто е, дійсно талант. От, тому що якщо е, актер, а, актор не буде хвилюватися, то він буде ніякий. В нього він буде не енергічний, ну це ж, це ж те, те, теж не, не те, як ви там скажемо. От. А, тому, ну, е, е, здолання, долання ваших страхів – це велика робота над собою, і всі ті речі, про які ми говоримо, говорили до цього, от, вони вам допоможуть, а також праця над підвищенням своєї е, собівартості, самооцінки, да? Убирання синдрому меншовартості. І що ще забирає енергію, якщо ви е, робите не те, що ви хочете, якщо ви вимушені щось робити. Е, і от є таке, панує в суспільстві, що старші люди, вони забирають енергію від молодших. Но я вам хочу сказати такий один секрет. Це ж ваша енергія. Якщо ви не захочете її віддати, ви її не віддасте. Це теж велика робота над собою. Треба вміти робити, по-перше, бути позитивним. А по-друге, в те, що ти, те, в що ти віриш, те і стається. Ви йдете до старшої людини з думками, що вона забере у вас енергію, а так і буде, тому що ви в це вірите, розумієте?
Тому, е, якщо ще так, ну, так стається, то або ви йдете в оточення людей, яких ви не знаєте, е, ну, може вони, так теж може статися, ну, не такі, не такі, як не ваші однодумці, скажімо там, а, то треба навчитися захищатися. Це теж є такі практики, коли ви себе захищаєте, їх мільйон тих практик, і можна ними користуватися. От. Але якщо ви, ну, просто працюєте над тим, щоб бути позитивною людиною, і саме над своїм станом нервової системи, над своїм налаштуванням, коли ви налаштовуєтесь, ніхто не забере у вас вашу енергію, якщо ви налаштовуєтесь. От. А, до речі, от у нас в Україні дуже прийнято, знаєте, коли народилась маленька дитинка, нікому її не показувати. А чому? То, тому що старші люди можуть, ну, взагалі чужі люди можуть зглазити, є, так думаю. Ну, наприклад, в Німеччині з цим взагалі не замораж-, не заморачуються. От тобі народилась дитинка, вони її всюди. На, я йду, і сусідка народила, і в мене ж так, ну, типа, не дивитись в колясочку, а вона мені прям відкриває, прям показує. Ну, не тільки, це такий простий приклад, а взагалі тут е, про, про це, ну, якби нема таких забобонів. Ну, тому що вони просто вірять в, в добре, розумієте, в добро людське, тому, може, так і а, виходить. Ну, і якщо у вас є що сказати, що забирає нашу енергію, да? Спілкування з людьми.
Дійсно, ви, ви от говорите оці е, старі переконання, які нам були передані кимось. От е, навіть про книжки, коли взяти, я раніше взагалі не знаходила часу, і я думала, як це так, читати книжки, коли їх читати? Якщо, ну, взагалі не було часу, е, дім, робота, дім, ну, по роботі, звичайно, що читав, але так як м- мене була знайома, каже, я пішла, взяла одіялко, пішла, вона біля лісу жила в Дахнівці, каже, пішла, почитала книжку в лісі, ля- лягла на те, ну, на, на, прос- на одіялко. Я така думаю, <laughs> ну, знаєте, в мене якби це в голові не вміщалось, бо в мене там було <laughs> зовсім інше. Або теж інша знайома каже, я читала там книжку, а ну, в нас же ж було так, що маєш весь, маєш весь час працювати, і тому такого взагалі не було. Тому ось ці переконання, вони також, ну, і забирають і енергію, і їх просто дійсно що треба міняти. І ще якесь крутилося в голові те, що От і за, за дітей ви теж говорите, в мене теж за первою дитиною, ви що, нікому не показувати, до хрещення, там це. А потім це переконання за другою дитиною якось змінилося. А що тут такого? Знаєте, навпаки, е, я як народила другу дитину, я про це готова була кричати світу і там всім писала, що ми вже, ну, що вже народилися малюк. Тобто, дійсно, що це, ну, залежить від нас, наскільки в нас оці сидять хороші негативні переконання, які нам заважають якось рухатися вперед, чи дійсно ми їх міняємо на інші, на інші переконання. Ну, як так, знаєте, як підсумувати, то забирає все те енергію, протилежне те, що, тому, що ми говорили, що дає енергію. Якщо, наприклад, улюблена справа дає енергію, то якщо людина не улюбленою діяльністю займається, то забирає. Якщо їсти корисну їжу, як ви кажете, поєднувати її як потрібно, то якщо їсти чогось чи переїдати, чи багато алкоголю там, то все це воно, ну, негативно сказується на організмі, все це забирає енергетику.
Угу. А от е, ми так багато сьогодні говорили про енергію. А ви задумувались над тим, е, друзі, а навіщо нам взагалі та енергія? Щоб просто жити, чи, ну от, навіщо нам енергія? Можна ж спокійно лежати біля телевізора, їсти чіпси, запивати пивком і спокійненько собі проводити своє життя. Ну, сходив зранку на роботу, там, відпрацював. Тут ще в Німеччині є таке розуміння, що а, штрафують за пере, переробку. Тобто, як наша вчитель, вчителька по німецькій мові, вона казала, вчителька німецької мови, вона казала, а, я не можу, я не прийду завтра, наприклад, там хтось інший вам буде викладати, тому що в мене переробка. А якщо я буду переробляти, мого роботодавця оштрафують. От. Так що вчасно піти з роботи, от. Бігом доїхати, бігом до телевізора, поїсти і, і дивитись новини або спорт. Ну, можна ж і так жити і не задумуватись, так? Але я хотіла сказати, що В стані, коли немає енергії, енергії, то можна попасти взагалі, ну, не, не, в незрозумілий потік життя. Взагалі піти не туди. Ви, коли немає енергії, в цей період людина, людина не може там шукати своє покликання, вона не може займатися улюбленою справою. Вона взагалі людству нічого дати не може. Тобто зробити щось корисне для інших вона не може, коли в неї немає енергії. Бо вона зосереджена тільки на собі, що в неї щось там а, болить. От. І якби перевіряю тут, чи є ми так, є. Нас знову, нас знову знайшли, по новій ми поширили.
Ну, бо... Так, ну добре, добре, да.
От. В такому стані енергетичного спаду не приходять творчі думки. В стані енергетичного спаду людина, ну, як дергається, ну, вона може усвідомлювати, що щось треба робити, але вона не туди попадає. Вона може там попасти в якусь халепу, якийсь з нею може обман, зараз дуже ж багато шахраїв то по телефону.
Так, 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 да, да, да. У мене було таке, да, <laughs> в стані, коли не знаєш, що- куди піти, куди податися, знаходяться люди, які, да, тебе оприділяють в якусь аферу.
Тому що да, да, в якусь піраміду, в якусь аферу. От, тобто в стані, коли немає енергії, це якийсь е, е, відчайдушний стан. І в стані відчайдушності, е, ну, це зрозуміло, що можна піти не тим шляхом, не, не тим, що ви б могли нормально, якби, е, по, по, по-нормальному йти, тому що немає ясності в голові. Угу. Що ви ще скажете?
Ну, в такому стані, от коли низька енергетика, треба просто шукати дійсно свій шлях і ті способи, методи, які можуть її відновити. І в мене одним з таких методів є от в спокої, я, ну, не знаю, вже давненько почала сама себе запитувати. Ну, якби розмовляєш сам з собою. І завжди відпо-, всередини, е, ніколи не вийде неправдива відповідь. Хоч вона іноді мене не влаштовує, <laughs> бо я, знаєте, як розумієш, що це, ну, розумієш, е, а сам собі правду сказати не можеш. То той внутрішній голос, е, він дійсно говорить правду. М,
А пам'ятаєте, ви щось ще таке казали, що зараз іде якась е, ну, у, скажімо, у всесвіті, так, е, це говорять наші там астрологи, гороскопи, там все, що йде якась очистка, да?
е, Угу.
Тобто те щось в енергетиці змінюється, і від вас будуть уходити люди, токсичні люди, які вам, ну, може, вони самі по собі не токсичні, але я завжди так кажу, вам не підходять. Наприклад, мене питає одна, а ти спілкуєшся з отою тою? Я кажу, та ні, не спілкуюсь, а чого ти з нею не спілкуєшся? Ну, ми там разом десь раніше були, а я кажу, ну, вона мені просто не підходить, я ж про неї нічого взагалі поганого не можу сказати. Просто ця людина мені не підходить енергетично. От мені енергетично не дуже підходять люди, які, люди, які там постійно жаліються на щось, але коли ти їм пропонуєш якийсь вихід із того, щоб вийти із тої залежності від хвороб, там, залежності від любих залежностей, так, відносин, від хвороб, із тої ситуації, то вони тебе не слухають, бо їм, ну як, їм головне пожалітися, а що щоб змінити.
Ну, так.
Ну, і скажіть, у мене буде далі бажання спілкуватися з такою людиною? Я, я ж, в мене є характер спасати, да, рятувати, рятуйте, да, я бігом знаходжу там ем, способи спасіння. Але я, це не нужно, не потрібно тій людині. Ну, то, то навіщо тоді? Тобто вже не виникає багато бажання спілкуватися. Можна для цього із, ну, як благородних
Мгм. Намірів, намірів. <laughs>
намірів поспілкуватися на тему, а як там погода, а добре, ой, а у нас така погода, ну і, ну і, і все, і більше нема про що. От такі люди будуть уходити від вас. От.
Ну так, я один період, е, е, пам'ятаю, після школи, от коли наче закінчив, з однокласниками спілкувалася, тоді дивлюсь, почали один, там, другий, е, ну, відпадати це оточення, оточення почало змінюватись, я якби переживала, але, ну, виходить, що змінюєшся ти, змінюється твоє оточення, ти десь е, йдеш в іншу роботу працювати, там з'являються колеги, ну, змінюється круг спілкування. І я пізніше зрозуміла, що дійсно, ну, так стається, що один період люди нам підходять, ми з ними спілкуємося, а тоді якось вони уходять від нас, тому що інший рівень.
Так, правду. За цим не треба.
Ну,
Це якраз те нове, що буде давати вам енергію. Ну і ми на цьому завершуємо наш ефір. Будемо надіятися, що були дуже вам корисні. Звичайно, з інтернетом, ну, тут нічого не поробиш. Тепер наш ефір буде в двох частинах.
А, всім щасливо, слава Україні, а також подяка нашим воїнам, які невтомно захищають наш, і надіємося на швидку перемогу, на найскорішу перемогу.
Так, да, дякуємо за те, що були з нами, за те, що писали коментарі, за те, що з нами спілкувалися. Е, ще хочу сказати, що класно, Людмила Сергіївна мені випадково, випадково, як вона сказала, ну, виявляється, це ж вона не випадково, прислала музику таку, е, чисту гітару. І хочу сказати вам, що музика теж вона от, е, ну, в якійсь мірі, ну, вона відновлює теж енергетику, так що можна просто навіть послухати музику. Раніше я навіть, пам'ятаю, танцювала, і <laughs> ну, такий був виброс ене-, енергії, те, що, е, це теж якби мо-, мова тіла в танці виражається. Так що, е, я вам бажаю бути енергетично зарядженими, шукати свої такі шляхи підзарядки, е, бути завжди, ну, як то кажуть, в тонусі, в тренді, щоб до вас тягнулися люди, щоб ви були тим магнітом, е, з яким хочеться спілкуватися, з яким хочеться просто посидіти, пообніматися, просто за чашкою кави посидіти. І дай Боже, щоб ситуація змінилася на краще, щоб українці перемогли, перемогли на фронті, перемогли ментально, перемогли духовно. І я думаю, що, що у нас все буде добре. З такими, як у нас людьми, все буде добре. Дякую, Людмила Сергіївна, за можливість бути в прямому ефірі.
Дякую вам, тому що наша, наш тандем останнім часом кріпне, от, так що чекайте нових ефірів. У нас є ще, у нас невичерпні теми, <laughs> у нас є ще про що говорити. От, і вам до побачення, і дякую за все.
Мгм. До побачення.
А, щас.